Що пили?
Горілку пив.
Горілку пили? Багато випили?
Ну, 0,5 точно.
Добрий день.
Один? На одного 0,5?
Ну, плюс-мінус.
То нащо було сідати за руль і їхати? Що, не можна було когось трезвого посадити?
Ну, вибачте вже.
Ви дійсно керували автомобілем?
Таке. Да.
Значить, дивіться, так як виявлені ознаки алкогольного сп'яніння у вас, ми пропонуємо на місці зупинки транспортного засобу пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння за допомогою алкотесту Драгер.
Понял.
Будете проходити на місці?
Відмовлятися нічого. Ну, да, конечно.
Будете на місці. Дуєте 10 секунд до щелчка. Зажимайте. Дуєм, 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 дуєм. Є, все. Скільки?
3,47.
3,47.
3,47, ви бачите?